В Путивльській міській раді відбулася зустріч мера з місцевими жителями села Руднєве Путивльської територіальної громади, викликана чутками про можливе закриття сільської школи. Під впливом осіб, чиєю метою є дискредитація влади, у соціальних мережах була поширена інформація, нібито мер одноосібно має намір закрити сільський навчальний заклад. Однак ці твердження, як завжди, не відповідають дійсності. Варто зазначити, що у Путивльській громаді робиться все можливе заради збереження сільських шкіл, хоча б початкових класів, тоді як у сусідніх громадах влада, виконуючи постанови Міністерства освіти, просто закриває школи без будь-яких спроб їхнього збереження. Міністерство освіти України вимагає змін до формули розподілу освітньої субвенції. Якщо казати простими словами, немає учнів, немає субвенції, тобто саме тих грошей, які мають йти на заробітну плату вчителям. Рішення про реорганізацію шкіл залежить від кількості учнів. У школі села Руднєве, за прогнозами, до наступного навчального року буде навчатися всього 37 дітей, що нижче нововстановленого міністерством порогу в 45 учнів.
Дуже хотілося б уникнути якихось сторонніх розмов, якихось вигадок про те, що все вже все закрили. Точно все і всіх не закриють. Це по-перше. А по-друге, будь-яку проблему можна проговорити, будь-яку проблему можна вирішити, але вирішити її саме шляхом діалогу. В навчальному закладі для того, щоб заклад отримував освітню субвенцію, на 1 вересня 2025 року повинно бути 45 учнів, на 1 вересня 2026 року 60 учнів. На сьогодні у Руднівському ліцеї навчається 38 учнів. На наступний рік ми прораховуємо 37 і бачимо, що ця цифра вже не відповідає цифрі, при якій держава надасть освітню субвенцію на цей заклад освіти. Один з варіантів вирішення – це залишити тільки початкову школу. Початкову школу держава обіцяє фінансувати. Другий варіант рішення – це приєднати до Руднівського ліцею філії ліцею номер 1 Веселівську та Рев'якінську. Але при цьому повинно бути бажання батьків дітей, які проживають у Веселому та Рев'якиному. Міська рада зробила дуже багато для того, щоб якось вирівняти ситуацію з дефіцитом заробітної плати, бо нам вже дуже давно не вистачає освітньої субвенції. Держава ставить нас такі рамки, що поки ми Не зробимо кроки на реорганізацію нашої мережі, нам не буде вистачати освітньої субвенції. Немає ще жодного рішення стосовно того, який саме заклад буде і яким чином реорганізований.
Костянтин Гаврильчук запропонував спільними зусиллями відповідно до законів України надати підтримку через депутатський корпус та направити відповідні звернення до вищих інстанцій. Керівник громади роз'яснив, що питання реорганізації шкіл буде розглядатися не раніше весни 2025 року, і до того моменту, якщо він все ж таки настане, до вирішення цього питання мають долучитися і директори шкіл, і батьки учнів.
Повірте, я не хочу нікого зачиняти, тому що я розумію, що це. А коли вже і прийняті нормативні документи, ми просто автоматично по закону не зможемо цього робити. При великому нашому бажанні чи небажанні, тут вже не важливо, є реформа чітка, є терміни. Не виконав, виконають за тебе, як було з об'єднанням громад.
Дуже складна економічна ситуація склалася з початку війни. Бюджет громади був значно скорочений. Тим не менш, місцева влада робить усе можливе, щоб зберегти робочі місця, покращити інфраструктуру та забезпечити функціонування комунальних підприємств.
Я хочу розширювати, щоб ми тут жили, ми розвивалися і рухались вперед. Для мене це ціль номер один. Чому багато чого ми вже створили, купили і працюємо на громаду далі.
Очільник громади висловив надію на позитивні зміни в Україні, які змогли би надати змогу фінансувати усі галузі в повній мірі, і освітню в тому числі. Міська рада вкотре закликає жителів до конструктивного діалогу та застерігає від поширення недостовірної інформації в соціальних мережах. Вивчайте, аналізуйте, звертайтесь і довіряйте тільки офіційним джерелам.